Вітаю тебе, душа світла. Я рада, що ти тут. Це не випадково. Твоє серце почуло поклик, глибокий, прадавній, поклик роду. Сьогодні ти прийшла не просто послухати медитацію. Ти входиш у священний простір, де час розчиняється, де твої предки живі, відчутні, поруч, де душа зцілюється і народжується новий шлях. У кожному з нас тече ріка предків, у ній пам'ять, біль, досвід, благословення і тіні минулого. Душа, яка готова зцілити свій рід, особлива. Вона прийшла, щоби стати точкою трансформації, щоби завершити старе і відкрити двері новому світлу. Медитація зцілення роду – це не просто розслаблення, це сакральна дія душі, яка визнає, приймає, пробачає і благословляє. Сьогодні ти доторкнешся до свого духовного коріння. Ти зустрінешся з тими, хто йшов перед тобою. Повернеш силу, яка належить тобі по праву, і відкриєш шлях світла тим, хто прийде після. З любов'ю і благословенням запрошую тебе у цю подорож. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один вдих. Відчуй, як тіло розслабляється. І видих. Відпусти все, що більше не служить тобі.
Уяви, що з твого хребта вниз до центру землі ростуть міцні корені. Вони проникають через ґрунт, крізь породи, глибше й глибше. Ти відчуваєш, як тебе підтримує мати земля. Вона тримає тебе ніжно і надійно. З кожним подихом ти стаєш усе спокійнішим, твої думки уповільнюються, а серце відкривається. Уяви перед собою двері, великі, старовинні. Це двері в твою родову пам'ять. Ти наближаєшся і торкаєшся ручки. З любов'ю та вдячністю ти відкриваєш ці двері. Світло огортає тебе м'яке, тепле, родове. Ти входиш у простір і бачиш своїх предків. Вони стоять у ряди за тобою, ліворуч і праворуч, вище й нижче. Кожне покоління як зірка в небі. Вони дивляться на тебе з любов'ю, з гордістю. Ти – результат їхніх виборів, їхньої сили, їхніх перемог. Ти – надія і продовження їхнього шляху. Звернись до них подумки або вголос. Я вдячна своєму роду. Я визнаю ваш досвід. Дякую за життя, що передалося мені. Я бачу вас. Я чую вас. Я пам'ятаю.
Уяви, як від твого серця лється світло, м'яке, золотисте. Це світло огортає кожного з твоїх предків. І з кожним новим променем вони стають спокійнішими, світлішими. Їхні обличчя наповнені миром. Тепер зверни увагу на ті тіні, які можуть проявитися. Біль, страх, образи, що передавалися з покоління в покоління. Можливо, ти відчуваєш тяжкість, можливо, холод або напругу. Не бійся, ти в безпеці. Поклади руку на серце і скажи: я визнаю біль мого роду, але я більше не несу його в собі. Я обираю любов, зцілення і світло. Нехай усе, що несе страждання, завершить свій шлях тут і зараз. Уяви, як з твого серця виходить потужний потік світла. Він обіймає всі темні куточки, всі забуті історії. Усе, що було заховане, очищується. Пробач тих, хто завдав болю. Прийми тих, хто не був прийнятий. Відпусти тих, хто був утримуваний у болі.
В очищений простір починає входити енергія сили, тепла, ясна, могутня. Це твоя родова енергія, очищена і активована. Уяви, як за спиною стає світло, наче ти маєш крила, зроблені зі світла роду. Кожен предок за тобою, як джерело енергії, що вливається у твоє тіло. Вони дають тобі силу любити, творити, діяти, пробачати, бути собою. Повтори за мною. Я приймаю свою родову силу. Я гідна цієї підтримки. Мій рід зі мною. Я продовження їхньої мудрості. Я світло, що лікує рід назад і вперед у часі. Відчуй, як тіло наповнюється життям. Кожна клітина пульсує світлом. Це твоє нове коріння. Це твоя опора. Тепер уяви, що попереду тебе ті, хто прийде після. Твої діти, онуки, правнуки або душі, які ще не втілилися. Пошли їм благословення. Я благословляю майбутнє покоління. Я передаю їм світло, любов і силу. Я очищаю шлях, яким вони підуть. Я відпускаю все, що не повинно більше передаватися.
Уяви, як із твого серця струмує золоте світло і огортає майбутніх нащадків. Вони щасливі, вільні, здорові. Їхні очі світяться радістю, бо вони отримують у спадок любов. Зроби глибокий вдих, повільний видих, побудь у присутності своїх предків, своїх нащадків, наповнюйся енергією сили роду, побудь в моменті. Вдих і повільний видих. Ще раз вдих і повільний видих. Прислухайся до своїх відчуттів. Будь тут і зараз. Тобі нічого не загрожує. Ти в безпеці. Твій рід тебе оберігає. Послухай, можливо, хтось із них бажає тобі щось сказати. Поступово повертайся у свій простір, м'яко, ніжно. Відчуй своє тіло, Порухай кінцівками ніг, рук. Зроби глибокий вдих, повільний видих. Відчуй опору під собою. І якщо готова, відкрий очі. Ти тут, ти оновлена, ти пов'язана з тисячами життів і несеш світло далі. Пам'ятай, сила твого роду завжди з тобою. Ти не одна. Дякую, що пройшла цю медитацію. Постав лайк, підпишись на канал і поділись своїм відчуттям в коментарях. Нехай світло твого роду супроводжує тебе завжди.